Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо найкращу в світі гру «Козаки 3». Хотів вам представити мод, який я зробив, так, щоб поставити всі крапки над «і», як кажуть, і повернути деяким країнам їхні історичні ісконні назви. Давайте подивимося, це в нас країна Московія. Я так подумав, що так як в козаках починається гра з 17 століття, то є доцільним мати ту країну, яка була в 17 столітті, а не Росія, правильно? Там була не Російська імперія, а було Московське царство. Тобто тут є у нас Московія. І юніти тут також відповідні. Бачите, Москаль — це був такий воїн, який приходив на українську землю, захоплювати українську землю. І, в принципі, це найпоширеніший їхній юніт, і ми назвали його коп'єносця, перейменували в Москаль. Також тут є і кадирівець. Ну, я так сильно не розганявся, щоб не зіпсувати саму гру. Ну, понаносив їхні знаки ці фашистські на їхні будівлі. В принципі, тут у нас є і, бачите, на Берлін. На Берлін саме так було написано на одному БМП, там була фотографія з горівшим. Ну і, в принципі, відповідні тут назви. Давайте я вам покажу різні будівлі, які тут є. Так, селяни у нас в Сибір, ті, які ліниві. Ну і так, бачите, так виглядає їхня фортеця, їхні всі будівлі. Дуже така цікава будівля в нас це конюшня. Давайте ми фрі-камеру подивимось зараз. Так. Так, щоб додати трохи гумору, я тут написав, бачите, в них те, що часто пишуть на заборі. В принципі, у них будівлі, вони як забор, вони дерев'яні. Ну, отак от. Так, в принципі, є. Тепер. Ну от, чому цікаво було, чому я зробив цю націю такою, бо вона така є, перейменував її на Московію, бо вона є Московія 17 століття. Вона в 18 столітті стала Російською імперією. Ну і зараз давайте подивимося, чому ж саме так було це зроблено.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я вам покажу, як встановити цей мод і щоб можна було грати в нього в себе в козаках. Давайте подивимось. Спочатку йдете на наш сервер. Тут є мод КРАЇНА-Z, тут є останній пост з посиланням на цей мод. Він доступний лише тут. Я не робив його доступним в воркшопі, там в пошуку в Steam. Він тільки доступний, здається, по посиланню. Берете, переходите на цей мод. У вас відкривається в браузері віконечко Steam. Вам треба залогінитись. Що я залогінений, бачите? На майстерні, ось він відкритий, тут пише, що видимість, там то, тут далі дивитесь цей мод, можете подивитися відео про нього, як воно все виглядає. Бачите? Таке все. І, коротше, є кнопочка "Підписатися". Ви нажимаєте на цю кнопочку "Підписатися". Воно каже вам, що цей предмет було додано до ваших підписок. Деякі ігри вимагають перезагрузку, перш ніж предмет буде завантажено. Для цього ви берете, закриваєте свій Steam і відкриваєте його знову. Ну, може, і без закривання буде працювати, але потім в Steam. Давайте я вам покажу так. Потім в Steam, коли натискаєте на гру "Козаки" грати, Play, у вас запускається таке віконечко, бачите? Берете Mod Manager, клікаєте і клікаєте Play. Так, клікаємо Play і запускається ось таке вікно, бачите? Написано "Країна Z", появився цей мод у вас уже в файловій системі. Галочка означає, що мод увімкнено. І нажимаєте Старт.
Після того, як ви нажали старт, у вас запустяться козаки. Далі у вас запустяться козаки, і у вас уже доступний цей мод. Кобзар також тут буде, побачите. І коли перейдете на випадкову мапу, наприклад, або десь в іншому місті виберете країну, подивитесь, що тут є вже Московія, і якщо нею зіграти, то ви будете мати ці скажені малюнки. Але давайте, якщо серйозно, то не кожен хоче грати за цих хробаків, правильно? Якщо вам попадеться ця нація, граючи у рейтингу, наприклад, то вам не дуже буде хотітися грати за них і за них перемагати, та? Перше, я рекомендую просто здатись, але ніхто не хоче втрачати свої бали, тому я рекомендую зробити наступне, дивіться. Ми виходимо зараз з гри, покажу вам, так, цей дисплей у нас записується, є. Виходжу повністю з гри, покажу вам, дивіться. Ми йдемо на диск D, о, це в мене знаходиться гра на диску D, але де у вас знаходиться Steam, ви туди йдете, Steam Apps, тут є папочка Workshop. Папочки Workshop, заходите, контент і ось цей мод, бачите, який він? Як його впізнати, ви просто відкриєте цю картинку, побачите тут такий сарай. Так, ви зайшли в цю папку, далі йдете Data і берете, просто перейменовуєте цю папочку Materials, наприклад, ставите спереду такий знак підчеркування. Після чого ми зараз перевіримо, чи після перезапуску Steam воно не зникне. Після чого ми запускаємо гру. Вже можна запускати просто через Play Cossacks 3. Нажимаємо Play. І дивимось, ми бачимо, що мод у нас включений. Тут показує країна-Z, що мод включений. Ми зараз йдемо, наприклад, перевіримо випадкова мапа, дивимось, у нас Московія є. Але коли ми вже граємо за Московію, ми бачимо, що в нас букв Z вже нема. Селянин називається холоп, так як він є насправді там. Ну і далі все стандартно. У нас немає вже цих всіх написів і цих букв Z. Тому грати ви зможете в рейтинговій грі без проблем. Тому раджу всім свідомим українцям встановити цей мод собі. Якщо ви не бажаєте або боїтеся, що вам попадеться ця країна, то я вам раджу просто зайти і перейменувати папку Materials, як я сказав це трошечки раніше. І у вас буде все це перейменування Московія, ісконна назва буде в цій країни. У вас будуть всі юніти так називатись. В принципі, це все залишиться, окрім ви знімете цю свастику з цих будівель.
Все. Сподіваюсь, вам цей мод сподобався, і кожен свідомий українець має собі його встановити, як мінімум в режимі перейменування цієї країни. Як я вже показав раніше, як це можна зробити. Просто перейменувати папку Materials. Я це показав, як робити. І ще, друзі, підпишіться на канал, хто ще не підписався, поставте вподобайку, раптом ви забули. Дякую всім за увагу, мир вашому дому, слава Україні!